Понеділок двадцять четвертого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Боже Слово дає втіху, розраду, допомогу, а іноді буває гостре та проникливе. Послухайте, яке слово Бог спрямовує сьогодні до вас. Відкрийте свої серця на Його прийняття. До Солунян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, ви наша слава і наша радість. Тому не міг ще більше чекати. Ми постановили зостатися самі в Атенах і вислати Тимотея, нашого брата і слугу Божого в Євангелії Христа, зміцнити вас і підбадьорити у вашій вірі, щоб ніхто не хитався в цьому горю. Самі бо знаєте, що така наша доля. Бо коли ми були між вами, ви наперед казали вам, що маємо страждати, як воно і сталося, і вам відомо. Ось чому я не міг ще більше чекати, послав довідатися про вашу віру, щоб, бува, не збентежив вас спокусник, і щоб наш труд не був даремний. Тепер же, як вернувся від вас Тимотей і приніс нам добру вість про вашу віру та любов, і що ви завжди нас гарно згадуєте, бажаючи побачити нас, як і ми вас, і ми, брати, втішилися вами серед наших злиднів та клопотів задля вашої віри. Ми тепер ожили, бо ви стоїте у Господі. Коментар. Ви наша слава і наша радість. Дорогі мої, варто задуматися, яку ж відмагу мав апостол, коли сказав ці слова. Насправді треба бути дуже впевнений в якійсь особі, що так ствердно називати її славою та радістю. Чи ми у своєму житті могли б про когось так сказати? А ще більше, чи хтось інший міг би це сказати про нас?
Саме таке покликання кожного з нас – являти Бога іншим, остаточно усьому світові, усім своїм життям вказувати на Бога, бути знаком Божої присутності для кожної людини. Саме за це Господь і віддав своє життя та зробив нас здатними свідчити про Нього. Від Матея Луки Святого Євангелія читання. Одного разу, коли народ сходився, почав Ісус промовляти: цей рід лукавий, він шукає знаку, але знаку йому не дасться, окрім знаку Йони, бо як Йона був знаком для ніневітян, так і Син чоловічий буде знаком для цього роду. Цариця півдня встане під час суду з людьми цього роду і його засудить, бо прийшла з кінців світу слухати мудрости Соломона. А ось тут більше від Соломона. Ніневітяни встануть з цим родом під час суду і його засудять, бо вони покаялися на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Ніхто не світить світла і не ставить його у сховок, ані під посудину, але на свічник, щоб ті, що входять, бачили світло. Коментар. Цей рід – рід лукавий. Він шукає знаку, але знаку йому не дасться. Дорогі мої, подібні знаки, про які говорить Ісус, ми часто шукаємо в своєму житті. Завжди хочемо бачити ознаки стабільності, чути підтвердження своєї слушності та мати схвалення від інших того, що ми робимо. У своїх стосунках з Богом ми також шукаємо, щоб Господь підтверджував свою присутність якимись подіями чи знаками, що до певної міри потрібно і важливо. Але це не може бути головним, позаяк ми, люди, схильні робити ідола з того, що ми пережили. Через призму цього ми не раз уявляємо собі Бога. Фундамент для нашого християнства – це віра.
Віра, яка має бути в нас, незважаючи на жодні обставини нашого життя. Віра, яка не спирається на людей чи обставини, на те, чи ми досвідчуємо Бога в молитві чи ні. Часто саме ці складні обставини шліфують чистоту нашої віри і показують нам, скільки тієї віри у нас насправді є. До Ісуса сходиться багато народу, який шукає знаку. Ймовірно, що це ті ж самі люди, які були свідками чудес Ісуса, бачили, як Він зціляв хворих, страждаючих, як воскрешав мертвих, як виганяв злих духів, як проголошував добру новину з великою міццю. Ці люди ніби уже забули про чудесний досвід Бога, Його присутності та дії. Знову шукають знаку. Все їм чогось замало. Чи не буває подібно і в твоєму житті? Попри могутню дію Бога у твоїй щоденності, твоїй родині, середовищі, шукаєш ще якогось знаку. Ісус сьогодні до нас, як і до людей у Євангелії, говорить про знак Йони. Йона – знак невдалого життя, відкинутий, переслідуваний, втікає від Бога, досвідчує бурі і опускається на дно. Саме такого Йону обрав Бог, спонукає його йти туди, куди той не хоче. Однак він же стає знаком спасіння для ніневітян, бо вони йому повірили. Для нас немає іншого знаку, крім Ісуса Христа, Божого Сина. Чи віриш ти, що Його страждання, смерть і воскресіння є найбільшим знаком саме для тебе? Ніхто не світить світла і не ставить його у сховок, ані під посудину, але на свічник, щоб ті, що ходять, бачили світло. Без сумніву, біля тебе є люди, які не бачать світла, ходять у темряві, живуть у гріху. Ісус говорить до народу гострі слова, так само, як і Йона, коли закликав до навернення, знаючи, що від його слів залежить життя багатьох людей. Чи показуєш ти своїм життям, своєю вірою на єдиний знак, на Христа? Тому просімо Господа про дар глибокої віри, щоб в кожній життєвій ситуації споглядати на Христа, джерело мого спасіння.
Як люди реагували на таку Божу благодать? Коли ж народ став сходитися, він почав говорити: цей рід лукавий шукає знамення, і знамення не дасться йому, крім знамення Йони пророка. До Ісуса, дорогі мої, приходило багато людей, але вони не приходили, щоб почути слово Бога і відновити правильні стосунки з Ним. Вони шукали знамень. Чому вони шукали знамень і взагалі навіщо потрібні були їм знамення? Знаки – це надприродний вияв Божої любові. Це як феєрверк уночі, дуже цікаво та захоплююче. Але знамення не можуть бути надійною основою для нашої віри та стосунків з Богом. Знаки – це лише десерт, а не основна їжа. Той, хто добре поїв Слово Бога, повірив і підкорився йому, для тих Бог може дати знамення. У Біблії сказано, а тих, хто увірував, супроводжуватимуть ці ознаки. Мате, Марка шістнадцять сімнадцять. Тобто знаки дано для віруючих, а не для невіруючих, щоб зміцнити їхню віру. Але потреба була в тому, щоб цей рід лукавий. Люди стали як хитрі діти, котрі не хочуть їсти, їсти основну їжу, а вимагають лише солодкого. Але якщо давати дітям лише солодке, тоді вони швидко зіпсуються та захворіють. Ісус був добрим батьком і ясно розумів це, тому казав, знаку не дасться їм. Як солодке не є корисним для зростання дитини, так і знамення не можуть невіруючому допомогти повірити в Бога.
Ми ніколи не зустрічаємо у Біблії, щоб знамення докорінно допомогло невіруючим. Перед тим, як вивести свій народ з єгипетського рабства, Бог послав десять знамен, щоби явити свою могутність. Він змінив воду в кров, послав на землю жаб, мошок, мух та й інші природні катаклізми. Але фараон та єгипетський народ все одно не повірили в Бога. Також протягом сорока років в пустелі Бог виявляв багато знамень своєму народу. Щодня вони їли манну з неба. З каменю Бог відкривав їм джерело води. Але вони все одно, як малі діти, скаржилися, що немає м'яса та цибулі ріпчастої, що вони там їли цибулю. Бог давав і це, але вони все одно ремствували на Бога. Наше покоління, дорогі мої, теж не краще. Люди старанно шукають знамення. Звичайний, мобільний вже нікого не влаштовує. Вже хочуть усі смартфони, тачфони, комунікатори, навігатори, все в одному пристрої. Уже три де, чотири де кіно. Дивляться, нікого не цікавить. Люди вже хочуть три де, чотири де, ен де якість. Люди сидять в кінотеатрах, дивляться об'ємне відео, їхні крісла вібрують та летять бризки води, але їм все одно цього мало. У духовному плані люди теж стали лукавими. Вони легко підуть в храм, де плачуть ікони, де вогонь сходить з неба, або привезли мощі святого. Але вони не підуть туди, де живе Слово Бога. Дорогі мої, я дуже маю великий досвід такого тут, на цьому ютуб-каналі. Слово Боже, духовність людей не цікавить. Я навіть на, е, назвав запис, якщо відійде душа, що почнеться. Не цікавило нікого. Як тільки змінив назву, те саме ві, цей той самий запис тільки написав, що буде відбуватися при кінці світу, дорогі мої, що полетіло. Переглядів зашкал, зашкалювати. За чому? Чому так? Чому людей Бог не цікавить? Чому не цікавить духовність? Часто і віруючі у стосунках із Богом шукають лише отих, того знамення. Вони кажуть, якщо Бог уздоровив мою бабусю, то я повірю в неї, в нього. Якщо Бог дасть мені добру роботу або доброго чоловіка, дружину, дітей, тоді я служитиму йому.
Дивлячись на таких людей, Ісус сильно засмучується, каже: «О, рід лукавий, він шукає знамення, і знамення не дасться йому». Насправді, дорогі мої, Бог уже все нам дав. Все, що нам потрібне для повного щастя, уже є в Слові Бога. І блаженні ті, хто слухає Слово Боже і зберігає, тобто дотримується Його, живе ним. Коли ми вірно день у день слухаємо Слово Боже і, і слухаємося Його, тоді Бог відкриває наші духовні очі, і ми можемо бачити чудеса Бога на кожному кроці. І коли слухаємо Біблію, і коли ми йдемо на роботу, і коли ми вчимося. Але, безперечно, серед чудес усіх є одне, найважливіше та найяскравіше – Пресвята Євхаристія. А ми так нею нехтуємо. Адже кожного разу Христос, як і на Тайній вечері, каже: «Пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». Хто знайде Христа у Пресвятій Євхаристії, той не жадатиме нічого повіки. Дуже важливо не пропустити його. Теж важливо слухати Слово Боже, щоб не пропустити це. Бо як Йона був ознакою для ніневітян, так буде і Син Людський для роду цього. Це знамення дуже схоже на знамення Йони, яке описане в Старому Завіті. Згадаймо, що це був за знак. За часів Йони процвітала така держава, як імперія Ассирії. Її столицею було місто Ніневія. Це було дуже велике місто протягом трьох днів шляху. Проте народ Ніневії не, не знав Бога. Він поклонявся ідолам і був край розбещений і аморальний. Пророк Наум говорив про Ніневію так: «Горе місту крові, весь він сповнений обману та вбивства, не припиняється у ньому грабіжництво». Асирійці грабували один одного, а також на... нападали та грабували інші народи, в тому числі Ізраїль. Тому Йона та його співвітчизники сильно не любили ніневітян і очікували, що Бог винищить їх, як він зробив це з Содомом і Гоморою. Але Бог не вчинив так. Він побачив, що цей народ як вівці, які не мають пастиря. Вони не знають, що добре, а що погано. Вони навіть не можуть відрізнити праву руку від лівої. І він зглянувся на них і захотів дати їм ще один шанс. Він дав Йоні слово і послав його до Ніневії, щоб він викрив ніневітян і закликав їх до покаяння.
Таке співчуття і милосердя Бога дуже засмутили Йону. Тому він навіть вирушив в протилежний бік від Ніневії, сів на корабель і поїхав до Фарсіса. Але Йона не міг сховатися від Бога. По дорозі його наздогнала буря, його викинуло за борт, і він опинився у утробі кита. Він пробув там три дні та три ночі, доки не змирився перед Богом і не прийняв його волю. Так Йона став знаменням для безбожних ніневітян. Але Бог любить не тільки ніневітян. Він змилосердився і полюбив увесь світ і нас з вами. Він побачив, як ми страждаємо, як ми страждаємо від гріха, як нас жалить і мучить страх смерті, безглуздість і безнадійність. І Він змилосердився над нами, послав свого єдинородного Сина Христа Ісуса на землю. Він народився зі звірятами, з худобиною в стайні. Все життя своє ніс слово Бога людям. Зрештою, Він узяв усі наші гріхи на себе і помер за нас на хресті. Як Йона, він пробув три дні в гробі і на третій день воскрес, і зруйнував владу смерті в нашому житті. Воістину, хрест і воскресіння Ісуса є найбільшим знаком Божої любові і благодаті, і в ньому є справжнє блаженство для кожного з нас. Тому, коли ми читаємо чи вивчаємо Біблію, важливо не пропустити цей знак. Насправді, вся Біблія, дорогі мої, від початку, від книг буття до Откровення, наповнена такою великою любов'ю Бога до нас. Нам треба просто уважно читати. На жаль, юдеї неуважно читали Біблію. Вони не зрозуміли навіть знамення Йони. Тому замкнулися на тобі, на собі і створили юдаїзм. Але Бог любить не лише Ізраїль. Він любить усі народи та хоче врятувати всіх людей. Блаженний, хто встане і візьме цю благозвістку і понесе іншим, і навіть до краю землі. Біблія дає нам багато прикладів тих, хто почув слово Бога і послухався Його, і відчув справжнє блаженство. Цариця Південна повстане на суд із людьми цього роду і засудить їх, бо вона приходила від краю землі послухати мудрості Соломону. І а тут щось більше від Соломона. Ніневітяни повстануть на суд із родом цим і засудять його, бо вони покаялися від проповіді Йониної, а тут щось більше Йони.
Ніневітяни, коли побачили цього змученого Йону, який страждав за них три дні й три ночі в утробі кита, коли вони почули його проповідь, вони негайно покаялися у всіх злочинах і звернулися до Бога, від великого до, від малого до великого навіть цар. І Бог виявив їм милість і не винищив їх місто. По-друге, цариця Савська. Вона мешкала на території сучасного Ємену. Але коли почула про мудрість царя Соломона, вона пройшла нелегку дорогу і пожертвувала чимало скарбів, щоби почути живе слово Бога з його вуст і не здешевила. Вона пережила справжнє блаженство. Але наскільки великий привілей маємо ми з вами, дорогі мої? Ось тут набагато більше, ніж Соломон, і набагато більше, ніж Йон. Тут сам Божий Син прийшов заради нас і говорить нам живе Слово Бога. Юдеї не прийняли це слово, за що дадуть відповідь на суді Бога. А як ми ставимося до цього привілею? За це ж ми теж дамо відповідь. А він сказав: блаженні ті, хто слухає Слово Боже і зберігає його. Отже, дорогі мої, сьогодні ми вчилися, хто ж по-справжньому блаженний. Виявляється, це не той, хто шукає знамення або короткочасні насолоди, але той, хто чує і дотримується Слова Бога. Саме через Слово Бога ми можемо увійти в чудесний Божий світ і побачити багато чудес у своєму житті. А найголовніше – знайти хрест і воскресіння Ісуса. Це найбільший знак для нас. Хто знайде Ісуса, той уже не жадатиме іншого знамення, але матиме справжню радість і сенс життя. Нехай Бог помилує нас щодня перебувати в Слові Бога і зростати в пізнанні Ісуса Христа. Нехай Бог помилує не лише слухати, але й узяти це Слово Бога і понести його до краю землі. Це справжнє блаженство, коли ми бачимо, як Слово Бога працює в нашому житті та житті інших людей. Я вдячний Богові за це слово. Я отримав викриття в тому, що часто шукав знамення у стосунках з Богом. Я не раз часто ставив у Богові умови. Якщо там закінчу семінарію, то, ну, то буду служити йому. Якщо ще Бог дасть мені то, то я віритиму йому. Але я зрозумів, що це неправильно перед Богом. Це лукавство. Навіть якщо Бог дасть усе це, то я не стану ближче до нього. Я буду шукати інших, бо мені вже інших знаків буде треба.
Але через це слово я зрозумів, що в Слові Бога є все, що мені потрібно. У ньому є найбільший знак для мене – це Ісус. Тільки в ньому є спасіння та справжнє блаженство для мене. Тому я каюся у своїх хитрощах та своєму лукавстві і вирішую повернутися до Слова Бога, Слова Бога і щодня в ньому пізнавати Ісуса Христа. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, коментуйте, пишіть імена, я уділяю благословення і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!